другого березня у культурно-розважальному комплексі «Бархат» відбувся чемпіонат міста з брейк-дансу та хіп-хопу. Організували свято представники управління культури, сім'ї, молоді та спорту та молодіжного парламенту Борисполя. Допомагали також представники культурно-мистецького комплексу «Академ», шоу-балету «Лідер Денс», бориспільського руху брейк-дансу «Реборн Клан» та інтернет-провайдер «Моноліт.нет». Діджей Лямін розважав публіку сучасною музикою. Підняти настрій та влаштувати справжнє шоу вирішив репер «Скромний» із власним треком.
Проеду бусом пару остановочек, что-то желудок пуст. Схожу и даст мне новус чек, не сомкну я век, ведь жизнь бег, барьеры. Ради карьеры мы прыгаем в карьеры, взрослея манеры, но поступки ребенка, а прошлое в памяти, как ступка на пленке, лед тонкий, как юмор, и кругом камеди. Я не с деньгами тип и не на саммите, пока в инете спамите, я тут пишу, пишу, грешу, брешу, иду, где шум.
Змагання проходило у трьох вікових категоріях – серед дітей, початківців та професіоналів. Розпочали свято учасники шоу-балету «Лідер Денс».
Mais tarde tem balada, quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, que hoje vai rolar um tchê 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 tchê. Gustavo Lima e você tchê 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 tchê.
У склад журі, які оцінювали виступи з хіп-хопу, увійшли випускниця школи «Лідер Денс» у стилі «Гоу-гоу» Валентина Мітюк, її колега та однокласниця з танців Кристина Макуха, майстер спорту України зі спортивно-бальних танців Олексій, Честер Вуан, хіп-хопер «Лідер Денсу» та гостя зі столиці Солоденька. Ведучий вечора ем сі Пакет представив учасників категорії «Хіп-хоп Kids». Малеча зібралась в коло і розпочала батл. Виходили по дві дівчинки, з яких судді обирали найкращу. Серед маленьких хіп-хоперів глядачі обирали одного за допомогою бурхливих оплесків. За кого вболівали найбільше, тому й віддали подарунок. Глядацькі серця полонила п'ятирічна дівчинка Ніла, яка, незважаючи на свій вік, бере участь у змаганнях на рівні із іншими танцюристами. Ніла отримала від представників інтернет-провайдеру «Моноліт.нет» сертифікат на три місяці безкоштовного користування всесвітньою мережею. Маленька танцівниця засоромилась давати інтерв'ю на камеру, але розповіла, що займається танцями протягом трьох місяців і їй дуже подобається.
Ladies on shoulders, showing me they chi-chis. I met Honey at a show last year, and now I'm acting brand new like a world premiere.
Yeah, I know life ain't fair, but chill, baby girl, my girl is here. I got models in the
На заміну хіп-хопу прийшли судді з брейк-дансу, які не відставали від своїх попередників. Змагання наймолодших брейкерів проходило за попередньою схемою. У команді зібрались хлопчики і одна дівчинка. Батл розпочався. Тендітна та ніжна представниця жіночої статі була єдина серед хлопців. Та це не завадило семирічній Олександрі Федоровій вибороти приз глядацьких симпатій. Переможниця розповіла про відчуття та показала улюблені трюки.
Я займаюся два роки на брейкі. Я виграла такий приз.
В Бархаті панувала дружня атмосфера. Учасники підтримували одне одного, а глядачі активно вболівали. Танцівниця Big Girl Miami розповіла, чому займається хіп-хопом.
Для мене танець – це життя. В першу чергу танець – це е, коли ти можеш вишбурнути всі свої емоції снаружи, і це ніяк ні на кого негативно не може повлияти. І для мене танець – це мова.
Ірина займається і хіп-хопом, і брейкдансом. Каже, що подобаються ці види танців, адже у кожного є свої переваги. Залюбки демонструє відпрацьовані па. У номінації Breakdance Kids перемогу отримав Саша Чичваркін за ніком Quake. У категорії Breakdance Beginners переміг Big Body B. У Breakdance Pro лідером став Грік. У категорії Hip Hop Kids Альона Федорова. Hip Hop Beginners Віка Лук'янова. Та у Hip Hop Pro здобув першість Шейкі. Колектив телерадіостудії «Бориспіль» вітає переможців та бажає успіхів і натхнення. Лія Бурлака, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».